Я бачу, що ми вже в етері. Я щиро вітаю всіх, хто сьогодні нас дивиться. І сьогодні є присутнім Нікіта, який створив прихисток для корівок, для биків. Мене звати Неля Тройчук, я є психологинею і також є новаторкою напрямку підтримки при втраті тварини в Україні. І будемо спілкуватися в тому проєкті «Хвостатий тил» саме про те, як цей зв'язок нас підтримує, зв'язок між людиною і твариною, тому що він вже є науково доведеним. І, до речі, я якраз з цього пишу дисертаційне дослідження своє. Але е, саме ми будемо спілкуватися, чим тварини нас підтримують під час війни. І можу коротко сказати, що тварини, коли вони знаходяться вдома, або ж як з Нікітою, коли вони знаходяться, да, на подвір'ї, такі свійські тварини, вони точно нам створюють відчуття якогось, знаєте, такого передбачуваності. Да? А це відчуття передбачуваності, воно доволі цінним є в сьогоднішньому дні, коли навкруги все руйнується, але ідучи додому, ми вже знаємо, що нам точно треба купити корм, або ідучи додому, Нікіта точно знає, що треба замовити сіно або якісь там смаколики. Я знаю, що часто дуже прихисток для корів та бичків, він називається «Захист корів», який зорганізував Нікіта. Вони збирають часто на смаколики для корівок, це такі яблучка, я бачу, що вони їх пестують і яблучками, і бурячком, і багато чим ще. І для того, щоб побільше почули саме, як будується цей зв'язок між людиною і коровою. Корова ж це ніби це м'ясо, яке ми споживаємо, так? Але це не означає, що корівки нас не люблять. І тому я передам зараз слово пану Нікіті про те, що зі стандартними питаннями, будь ласка, розкажіть трошки більше про свою зоозахисну, зооволонтерську діяльність і трошки поділіться.
Дякую, Нелі. Е, Нікіта Здравий. Е, більше десяти років в волонтерській діяльності, в духовній діяльності, в культурній, дев'ять років в зоозахисті, сім років як є співзасновником притулку, про який тільки що було сказано і згадано. На, насамперед для мене відкриття внутрішнього світу корів і биків, коли вони не є під е, тиском людини, а є максимально в своїй природній середі, це було відкриття найглибше, найчутливіше і найвосстанавлюваніше е, взагалі по ресурсу. Тобто те, що надає ресурс, це перш за все, це взагалі ця справа. Ми багато всього пройшли, почали цей шлях ще до початку бойових дій в країні, і це було активно, це було надихаюче. І з приходом бойових дій це був перший рік взагалі повного виживання. Ми не розуміли, як ми будемо існувати далі, тому що весь цей проєкт тримається на благодійній діяльності. Починався він взагалі як проєкт родини і декількох однодумців. Потім згодом долучалися однодумці, ми розширювались. Наразі у нас п'ять корів і п'ять биків. Але не дивлячись на те, що прийшли важкості, ми з цими важкостями побачили і інші сторони, інші сторони нашої справи, більш глибокі сторони нашої справи, тому що завжди ми великий акцент приділяли тому, що, перш за все, наші підопічні живуть і мають жити в любові і піклуванні. І друге, наші підопічні і люди, які дізнаються про наших підопічних, мають мати змогу бути в контакті один з одним, з одним. І задля цього ми організовуємо екскурсії і е, трансформаційні ретрити.
Угу. Дякую. Ви якраз дякую щиро. Е, мені е, хочеться запитати, чи є там у вас ще м, дітки у цих корівок і бичків, але перейду до логічного питання другого. Е, Ви, з- ви м, сказали, що для вас важливо, щоб корівки жили в природному середовищі, і оця комунікація між людиною і твариною, так, є. То е, поділіться, будь ласка, чи м, був такий випадок, коли ви відчули прихильність тварини корівки до вас або бичка? Чи я, я впевнена, що таке було, але поділіться, будь ласка, з нами.
Така історія, я розповім коротко про одну. У нас є на сьогодні найстарший величезний п'ятирічний бик, його звати Ярила. Це е, жива е, істота, яка важить близько тонн за вагою, да? Але коли він зовсім маленький, він бешкетував і ламав ограду, огорожу. Не знаю при цьому ніколи ні насилля, ні ніякої болі, да, від людей, тому що ми врятували його мамусю корову, а вона була тільна саме Ярила, і тому він народився у нас уже у притулку, такий наш маленький Будда. І колись довелось один раз його в дитинстві прив'язати, коли він поламав ограду, і так нас, ну, якби насварити, сказати, що там от будеш сидіти сутки, добу, да, там прив'язаний. Хоча це все було зром, і я не вкладав, звісно, ніякої агресії в це, але не дивлячись навіть на це, я розумів, що він не буде сидіти добу, він проведе там не більше години прив'язаний. Коли я через годину, через сорок хвилин до нього підійшов, він плакав, як мале дитя, у нього текли сльози. І у нього був улюблений такий ритуал, він дуже любив чесатись під шийкою, під шиєю, да? І я коли спробував його почесати під шиєю, він не дав. Він не дав, він відвернувся, тобто він показав, наскільки він був, наскільки він мені довіряв, наскільки він був до мене відкритий, а я його так посварив, наказав. Це історія, яка просто, я її, напевно, пронесу до кінця життя і буду розповідати, тому що це потрібно тільки пережити. Це велика, велика особистість у маленькому-маленькому бичочку.
Дякую. Це дійсно неймовірно, що ви зараз розповідаєте, бо знов, да, я наголошую на тому, що як суспільство сприймає особливо корів, як їжу, так? Як суспільство ставиться до нашої любові, до домашніх улюбленців, до того, як ми проживаємо. Якщо ще так трапляється, що це відбувається втрата, то як, да, що не треба плакати по котах, не треба плакати по, там, по собаках. Що вже казати про те, що чи треба плакати по коровах, коли ви бачите в тій корові не м'ясо, а ви бачите в тому свого друга, так, який не дав собі почесати шийку, бо він показав, що він ображений. І це неймовірно. Клас, дякую. І заключне питання до вас, Нікіто. Поділіться, будь ласка, бо, знаєте, волонтерська діяльність, вона є ресурсною дуже, вона є не, не за гроші, які ми отримуємо внаслідок нашої роботи, так? Волонтерська діяльність – це за якісь цінності, за якісь сенси. В чому ви е, черпаєте ваш ресурс для того, щоб продовжувати? Бо ви ж почали діяльність з маленького притулку, і на сьогодні вже і п'ять биків, і п'ять корів. Я знаю, що до вас приїхав дитячий табір тут. Я просто можу уявити, скільки то потрібно вкладати часу. То де ви берете ресурс? Особливо під час війни в Україні.
Перш за все, ресурс береться, споглядаючи в очі нашим підопічним, тому що там космос, там всесвіт. По-друге, ресурс береться якраз насправді через ту можливість і той відгук, який ми отримуємо, і можливість, яку ми даємо людям, да, якраз у наших ретритах, заснованих на психоемоційному відновленні, через спілкування безпосередньо з коровами і биками, які навчені, які виховані якраз на це, на те, що людина – це любов, піклування і весела взаємодія, а не насилля. І ми бачимо, як радіють корови, коли приїжджають екскурсії, а у нас в минулому році нас відвідали більше семисот людей, в тому числі і військові для відновлення емоційного заїжджають у відпустках, і дуже багата програма у нас була по спілкуванню з людьми В П О, які просто з-під обстрілів опинялись у об'яттях корів і биків, які відновлювали, які вертали на обличчя посмішку, це без перебільшень.
Тому цей контакт, можливість надавати цей контакт людям, дітям, е, і бачити, як все трансформується у цьому, да, як з'являються усмішки там, де був сум, як з'являється довіра у корів там, де е, був страх у очах, да, коли вона була викуплена з бійні. От якраз для все це нас надихає працювати далі і не опускати руки в найтяжкіші моменти і найскладніші моменти життя і нашої волонтерської справи.
Дякую вам. Підкреслюючи ваші слова на завершення сьогоднішнього етеру, я можу лише зазначити, що дійсно зараз поділюся, знаєте, з вами історією однієї жінки, яка перебувала в окупації в Бучі, і коли до неї підійшли вже після окупації журналісти іноземні, вони запитали: ну ви ж їх ненавидите, так? Ви ж, ну, провокували, напевне, да, на такі негативні інтерв'ю. І вона відповіла їм, каже, ви знаєте, я їх не ненавиджу. У мене немає ненависті, тому, ненависті до росіян, тому що ми, як українці, спрямовані на те, щоб створювати, а не руйнувати. І тут, спираючись на ваші слова, Нікіта, да, я хочу сказати, що під час війни точно нам буде як допоміжним ресурсом щось створювати, якщо у вас є можливість розмальовувати картини, робити поробки, співати пісні, складати вірші. Будь ласка, займайтеся цим, тому що це точно є для нас ресурсом. Ми будемо завершувати. Дякую ще раз за ваш час. І, і також хочу зазначити, що Нікіта склав вже правила поводження з корівками, з биками. Ці правила будуть невдовзі завантажені на веб-сайт «Безправне горе» саме в категорії «Хвостатий тил». І енімал-терапія, вона точно рулить. Дякую за вашу роботу, за підтримку дітей, за підтримку військових. Слава Україні! За наш, за наш час, що ми тут в тилу можемо робити важливі соціальні проєкти. І до побачення!